Олег Юрійович, мої вітання. Розкажіть, чому був присвячений цей тиждень між матчами з "Шахтарем" та "Олександрією"?
Добрий день. Та провели теорію по "Шахтарю", побачили наші певні недоліки і старалися в цьому недільному циклі їх виправити. Також були в нас і хороші моменти, їх потрібно зберегти і надалі.
Олександрія минулого сезону була претендентами на єврокубки. Влітку ситуація в команді так змінилася. Чого від них очікувати в цьому сезоні? Ну і цього матчу з нами?
Ну, в перших турах кожна команда ще перебуває, напевно, в пошуках своєї найкращої гри. Головне, що там не змінився тренер. Ми знаємо, який футбол він хоче бачити, і незалежно від виконавців вони будуть, напевно, виконувати його вказівки. Буде дуже важка гра, і нам потрібно, напевно, прикласти не менше зусиль, ніж "Шахтарем", щоб здобути позитивний результат.
В минулому сезоні ми з ними зіграли два матчі, обидва були нічийними, але доволі різними. Була багатогольова нічия 3-3 і зовсім без м'ячів 0-0. Який варіант, на вашу думку, є більш вірогідним цього разу? Який варіант вам хотілося б більше від хлопців?
Звичайно, що я можу сказати тільки, що ми хочемо перемогти і будемо робити все для того, щоб отримати перемогу. Але як гра складеться, це, напевно, нікому не відомо.
Що може стати вирішальним фактором задля визначення переможця в цьому протистоянні з Олександрією? За рахунок чого можна здобути перемогу над ними?
Ну, за рахунок злагоджених дій як в захисті, так і в атаці, і бути на полі єдиним колективом, всім працювати як на оборону, так і на атаку. Тільки тоді зможемо на щось розраховувати.
І останнє питання. Гру з "Шахтарем" пропускали Ременюк та Мартинюк. Також вже на полі під час гри отримав пошкодження Кравченко. Що можете сказати про кадрову ситуацію зараз в команді?
Мартинюк тільки сьогодні приступив до тренувань в загальній групі. На жаль, Ременюк і Кравченко на цю гру ще не будуть готуватися. А так, надалі, вроді би, всі живі, здорові, це найголовніше.
Дякую та бажаємо гарних результатів.
Дякую, до побачення.